Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Український політолог продовжує розносити президента.
Президента спросила швейцарская журналистка: откуда вы знаете, что у народа есть еще силы? Он говорит, мы страдаем. Вот президент Зеленский, Ермак, вся его челядь, которая приехала в Швейцарию на дорогие закуски и вино, президент, который уже около 20 дней скитается по миру с чемоданами денег, укладывая, наверное, где-то в схроны свое бабло, которое натырил. Наверное, хороший способ закрыться и возить с собой челядь для того, чтобы развлекаться по миру, посетить много стран на президентском самолете. Как будто бы последняя гастроль артиста. А мне написала женщина. И вот я прочитаю полностью, как она мне написала. Вот дослушаю вас и пойду по воду. 1 километр туда и 1 километр обратно. На тачке 8 бутылей по 5 литров с опухшими коленями. Артроз третьей степени. Мы как забытые Богом. Потому что этот вопрос ставит раздел или водораздел между действительно пострадавшими людьми на территории Украины и властью.
Телеграм-канала «Позор країни» цитує в той же час: «А не довіряйте вже у Європі українській владі. І правильно роблять це я про створення Єврокомісією аудиторської ради для контролю за використанням 50 мільярдів євро, які передає Україні Європейський Союз. Аудиторська рада складається з трьох осіб і розташовується вона у Брюсселі. Для допомоги цій раді у Києві базуватиметься секретаріат. Мета аудиторської ради – запобігання корупції, шахрайству, конфліктів інтересів тощо. Нарешті європейці показують шахрайські і просякнуті корупцією за владі, яка навіть під час найкривавішого періоду десятирічної війни з московитами розкрадає все підряд, у тому числі європейську допомогу, що вони все бачать і допомагають Україні справлятися з економічними труднощами, а не найвеличнішому ІКО у їхньому збагаченню. Отже, американці раніше заявляли, що контролюватимуть постачання зброї і боєкомплекту, а європейці контролюватимуть кошти. Маю сподівання, що і кожна окрема країна, яка допомагає Україні, чи то коштами, чи то зброєю, також пильно стежитиме, куди і як витрачається її допомога. Чи не осідає у кишенях зелених можновладців? Може, врешті ця шахрайська влада зрозуміє, що світ все бачить, а Швець попереджав. З нотаток на берегах посиденьок у Швейцарії пише розвідник Юрій Швець. Як відзначають закордонні спостерігачі та аналітики, на важливі зустрічі українська делегація завжди вирушає як циганський табір. Дивні люди у великій кількості, незрозуміло, де члени делегації, а де не члени, з напхом напханим валізами. У тім місці, куди прилітає напханий пасажирами президентський літак, обов'язково відкривається рахунок у банку і туди випорожнюються ті валізи. Перебування української делегації на саміті миру у Швейцарії коштувало не менше 4 Мільйонів доларів, адже усі ці високопосадовці літають виключно першим класом і поселяються у п'ятизіркових готелях. Примітно, що цього разу, з огляду на те, що швейцарці дізналися про звички людей, які приїжджають під командою Єрмака, швейцарський уряд був жорсткий. Швейцарці поставили умову, щоб, по-перше, всі прибулі мали дипломатичний імунітет, щоб їх було обмежене число із обмеженою кількістю авосік, тобто валіз. Крім того, дуже важливо, щоб українці розплатилися, тобто внесли свою роботу. Швейцарія сказала, що вона оплатить половину вартості цього свята життя, а другу половину має сплатити українська сторона. Не так, як ви любите, сказали швейцарці, а сертифікованим чеком і тільки з державного бюджету. Знають, бо вже чули про операції, що їх практикують за кордоном деякі українці високопосадовці, які спершу платять чорним кешем, а потім поповнюються з бюджету, і таким от чином відбувається кругообіг. Саме так цього разу швейцарці поставили питання, бо мають досвід роботи з деякими державними чиновниками України, читай з Іриною Венедіктовою, яких у Швейцарії спіймали за руку при спробі, як би це м'якше сказати, провести нетрадиційні транзакції з замороженими активами Центрального банку РФ, тобто, очевидно, за наказом Банкової, котрих у свою чергу дуже попросив хтось із Москви зняти, переказати певну суму із замороженого рахунку Центробанку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.